Назар, Gamer Ua шістнадцять. Ми з вами продовжуємо грати будування паркур вежі. І з нами грає Яна. Пішли до неї в гості. В неї стався ремонт. О, Яна, Яна, скажи привіт.
Привіт! Я зробила собі другу версію.
І тут ще відкрий, щоб я взяв речі. А почекай, давай я просто високо там за паркур.
Це буде.
А тут нема паркуру?
Ні, тут ніяк.
А. Ну відкрий, щоб я взяв тобі речі. Відкрий. <laughs>
Я ті швидко поставити, поки ніхто не забув.
Став, став, став. Ого, тобі дверей. А, а це місце для кольорової.
Може, там через верх. Не просто.
Просто? Угу. Я не там просто стоїть на штуку. Так, це ми сюди кладемо. Ну, все це вмістилося. Всі ті пружинки. І це беремо. Зараз телепортуємось. Телепортуємось. Так, що у нас тут зараз? Ми спробуємо піти до Яни.
Мені десять лайків поставили.
От тепер відкрий, окей?
Ні, на двадцять поставили, відкрила двадцять.
<laughs> Ого, тут в когось великі стіни, але, але по них дуже легко за... закарабкатися. Тут якийсь ігрок так поставив стіни, що на них ну, ну карабкатись можна. Дуже по ним файно карабкатись виходить. Во, я заліз. <gasps> З цього рука прикольно. У нього там ще стілка. Ага, угу, угу. Ну ок, ну окей. Ну окей. Вона написала англійською щось. Ми англійську з вами. Що? Правильно, не знаємо. Може, хтось знає? Ну, я ні. Ай, дві щоб я йшли сюди. А, ми можемо телепортуватися. Я не дивлюсь, що у нас продається в магазині блоків.
У мене фарба появилася.
Так. О, це ми щоб телепортуватися наверх. І більше нічого. Це так. У нас двадцять чотири мільярди. Ще трішки, ще один мільярд і ми купимо на наступний поверх.
А я ось на поверх за трохи.
Мільярдів. На сто мільярдів.
Ну, добре, що в мене є новий поверх, бо я просто нічого не робила.
О, в тебе, в тебе стара версія.
Я дві.
Угу.
Тут
А ну ну.
Да, наша ложка працює. Як ложка? Мене і так назвати. Я ще до... Де до нас до мене гості? Ок. Окей.
Добре, спитав, що він це будував.
Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої ніки у коментарях. А поки що ми чекаємо яму. Ммм. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
А нащо тут?
Ха-ха-ха. О, ти йдеш? Тут... Ні, не зможеш. Все так просто, тут все так просто. Мене забув сказати, що у мене на стадії це справді чувак. Сказати я, як я приходжу, нажимаю на цей заборчик і тако, і, тре, і, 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 і треба спе, спинкою до лазу.
А, а, зрозуміла.
Во, тако, щоб ти не лізли, і так буде пролізти. Угу. Бачите? Наша ловушка працює.
А десь така штука, що я була.
Наша ловушка іноді працює. Оба. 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 Ой.
А, дивіться, яка є сміху.
Тільки, тільки треба, треба, ні, треба було спиною до лазерів, спиною до лазерів.
А тут нам по-другому тягне.
<laughs>
Якщо що, я можу зараз.
Що ще взяти? Ой, пало, нічого страшного. Ми з вами зможемо ще взяти. Навіщо ми йдемо? А я сам не знаю, навіщо ми... А! Ви нічого не бачили? А! Ой! Ще на червоний лазер. Не, не паркурист з мене поганий паркурист. Паркурист з мене поганий.
Фух. Пролізу через стіну.
Ми падаємо тільки з вами. Його до нас не застрибнути, бачите що? Єс. Хоч щось у нас в цьому житті ви не вийшло зробити.
Ні, не воно що ти лазер тут прифарбований. А то таке.
<laughs> Так. Ой.
У мене наступний поверх коштує.
Ні, ні. Ах, це тяжко.
Наступний поверх у мене тепер коштує п'ятсот.
А! Це тяжко.
Ой, як дорого.
Там це купити.
Ні, мільйон.
Мільйонів?
Це в такі. А, а
Ні, в це в грі мільярд.
наступна версія двадцять п'ять ви, а четверта версія сорок ви.
Ха-ха-ха-ха. О, у нас, а у нас сколько там? О, п'ять мільярдів. Купляємо. Не купила, не купила. Вау!
Ласка, скільки лайків?
Ні!
Ти дуже лайків купив?
Ні! Да. Думаєш. А що, не можна?
Ну, так, чотири лайка, а в мене десять.
Оу, щит.
Лайк. Дуже не чому птах піде.
Угу. Не можемо зайти в Старвес.
Так.
Заходиться!
В мене теж таке було, треба трошки почекати.
А, да? Ну ладно, піду майже блоки. Зараз щось купимо з вами. Мазирчик поворот бо новець. Ні, мазирчик не оновився.
Ну,
Ой, якось рука в секретні кімнати. Зараз подивимося, що у нас тут.
зараз мене там нічого немає.
А, тут мене боком прихотів пшет. <laughs> Отак от. О, о, підлога розова.
Він фарбує. Я разом фіолетово.
Ладно, фіолетово. Є! Стар весь повернувся. До нас. До нас, до нас. Ай. Хоп, хоп, ай-яй-яй, больно. Це боляче. Хопа. А! Наш паркур дуже складний. Як бачите, що ми самі збудували, самі пройти не можемо. А! Ха-ха-ха! О! Вона, вона трохи вийшла. О, yes! Yes! Хопля. Йдемо сюди. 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 А, ні, ладно, не вийшло. Хоп-хоп. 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 А, ні! А йди на цю лапку. Ай, ми засрали. Ладно. Я відкрию тобі, я до своєї лапки не можу дойти. Відкриєш? Відкрий. Ну відкрий. Ладно, зараз поставлю лайк, щоб у тебе було двадцять. Ну відкрий. Ну відкрий. Я не хочу відкривати.
Зараз відкину.
Ок, давай.
І потім я ось забігти просто.
Ой, зараз, зараз, зараз.
Відкрий, відкрий.
Зараз, о.
Ну не відкривай нам. Ладно, пішли далі.
Не відкрив.
О! Тут, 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 тут.
Додам телепортувався кнопку.
Берем. Це теж берем. І це теж берем. Не закривай нас! Yes. Встиг проскользнути. Ох. Yes. Я ще зайшла, отко проліз. Ні, не виходить. Уї, уї, уї. Оп. Нам що? Де ти підійд? А я до нього взагалі до заскочити.
Я спробую отак.
А, во, во, я понял.
Можна? Це ще дюрку.
Я напевно ще я пролізу. А я не можу щось.
Відкрити.
О, спасибо. Дякую.
Він не докопав.
О! Ой. <laughs> Це, як- це неможливо вийти. Да, Ян?
Я не хочу тут стіну, та тут не питати.
Ну. А, це в тебе каток, так?
Так.
Угу. Піднімаємось. Оп. Тут нас не стрибає одна. О, побігли. Оп, оп, ох! Це було ну, нечекано.
Назар, я хочу дещо сказати.
Що?
Ну, так. Це дещо сказати.
Що тобі треба? Я не хочу.
Я
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тепер ми заставимо що зробити. Ой, я побачив, е, де можна безплатно знати жінку швидкості і лапку, а це в одного в руках. Зараз я до нього в дім заліз. У нього дім. О! Я, я тобі п'ять років поставив тут блок, на який пропадає. І це типу двері. Навіть наверх можна вилізти тоді. Але мені подобається. Це теж таки збудувати. Пішли будувати. Так, треба, треба скупити всі, всі блоки. Це для даху. Мгм. Так. Тут просто буде. Що буду будувати? Е, у нас більше нічого з вами нема. О, вами. Оба. Хопля. Так, де будемо будувати? Це буде у нас хата. Де це дерево буде нам мішати будувати. І ця тиква теж. Угу. Тепер. Беремо точок. Шукаємо, де наші стіни. У мене тільки три стіни. Треба зекономити. Треба зекономити стін. Щоб вистачило для діму. Воно, щоб для діму вистачило.
Хопля. А тут невидима штучка. Як невидима, така, яка пропадає. Зараз її треба. Е, в мене дуже багато речей в інвентарю, треба її знайти. Ох, багато. Ні, ну її нема. Ще ще щось купляти. М, Де, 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 де. Вот є одна якраз. І рулетку так. Рулетка у нас є. Ну, реально. Угу. Ні, тут може не один кусочок. Так. Yes. Телепортуйся додому. Заходимо нашим способом. Yes, є. Першого разу. Так. Так, так, так. І де воно? А ми з вами зробили нашу штучку в інвентарі. Або вот, вот, вот. Як, я, а як вони так ставили? Ага, тепер я зрозумів. Рулетку переключаємо. Опа. Хопля, хопля, хоп. Не виходить. Не виходить. Це що у нас? Угу. Так. Тут також не рухається. Угу. Так, це теж робив допомогою рулетки. Просто так, цікаво. Цікаво. Ні, він це точно робив за допомогою рулетки. Може, що він це робив за допомогою рулетки. Не повертається. А, як ви це робив? Хм, цікаво. Це стіна заважає. По-іншому поставити. Може, справді стіна заважає. Так її поставити. І так ні. Зараз спробуємо. О, ми случайно трохи вам. Беремо рулеточку. Намагаємося перевернути. Угу. А, це неможливо. Бачите, це неможливо з вами. Це як це робити? Беремо. Ха-ха. Це тяжко. Ай, ладно. І так буде, нічого страшного. Двері нарешті зробити треба якісь.
Без дверей побуду, нічого страшного. Тут ми будемо варити супчик. Так, це на Хеллоуін буде коли Хеллоуін.
Я собі дах роблю.
Це на Хеллоуін буде. Повертаємо.
Карта ближче до мене.
Ні, не треба. У мене своїх діл повно. Тепер нам треба, дивіться, що зробити.
Яка одна
Стоп. Ага. Бачиш, я на табличка спрацювала. <laughs>
Хотіла, я сказав, хотіли на двадцять лайків.
Ну ти мене, вона працює. Бо всі тобі лайки ставлять.
одинадцять.
Я цю пружинку взяти. Ні, і переставимо наш дім. Оп.
Що?
Що таке?
Як вона попала? А, коли його робили на першій версії. Назар, допоможи.
От лапка.
Вона не прийшли.
Хто?
Вона тьоті.
Чим я тобі допоможу? Якщо мене вбили, в мене впала лапка. Ні, ні, в мене є своя. Біжу!
Вона всередину якось забігла.
Це. Я тебе не завжди в тебе ракета.
А я зараз першу версію зроблю, і вона заплутається. У
О, да, роби.
мене на першій версії вона, вона або вийде, або просто.
Хлам. Готується.
Вона тут просто від магазину.
Хто? Там тачаться?
Так.
<laughs>
Нарешті покинула карту.
Понятно.
Зараз зайти в мене на другу, на другу, ой, на першу версію. Куди зайти високо, наприклад. Високо зайди, і я зроблю зараз другу.
Я? Навіщо?
Ти взяв, взяв лапу.
У мене є. Своя. Я її купив, коли вона в магазині продавалася. Ні, не сьогодні. Ще давно.
А,
Коли знімав або четверту, або третю, ну, частину, думаю. М Так.
ти коли?
Давно я її знімав.
Ух ти, я на червоні лазері.
Першу або другу частину. Приблизно тиждень назад. Ну, майже так добудував. Але треба його перефарбувати буде. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб не пропускати нових відео від каналу Gamer Ua шістнадцять.
Мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво, як вона себе відчуває.
Ну, так.
Я Зруйнований.
Хто? Там тобі таке сказав.
Люди, по-моєму, дуже тяжко попасти на лазер, бо там дуже високі стіни.
Такий у нас поки що дім. Що дах тільки не, не, не добудований. І це значить, що ми погнали в магазинчик. Як думаєте, що десь продається в ньому? Я не знаю. Так. Так, треба перевірити, чи у нас блек продаватися. Два має вести. Якщо не помиляюсь. Рулетку купимо. Не дивити. Так, далі дивитися. Так, то до бази. Заходимо нашим способом. Хоп. Так. Зараз ми збудуємо. Добудуємо наш дім. Збудуємо, добудуємо. Хоп, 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 хоп. Хоп, не. Тут тут була яма якась. Ага. Ой, не яма, а дірка. Піднімаємо доверху. Хопля. Єс. Це перефарбувати тепер. Хопа і хоп. Можна пофарбувати цю штуку? О, так, що ми тут будемо? Хоп, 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 хоп. Хопа. Угу. Таке буде більш не помітніше, якщо поверх буде кольору діму. Він буде так більш-менш не помітний. Угу, це що тут посадили. До мене ніхто не йде, це значить, що моя оборона не, не працює з лазерами. То я йду. Все, йду. Хоп. Да, треба зробити якусь дірочку. Я, я помстилась. Щоб ти зробив якусь для мене дірочку. Тільки треба, щоб я міг тебе пройти навіть, коли в мене немає пружини. То Давай, роби. Ні, мені не треба, в мене є речі. Ок. Я поки подумаю, де ти зробиш мені дюрку. Пішли, пішли, пішли. Покажу. Ось тут можна зробити тонку дюрочку, і я отако, отако пройду через неї, во, отако.
Ну, а тут все абсолютно. Я зроблю.
І можеш зробити в іншому місці, значить, дюрочку. Так, щоб я міг отако пройти. Ну ти поняв, щоб я міг пройти.
Тут ми вдома.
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 Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік в коментарях, щоб я вас додав друзі. Всім до зустрічі!